Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити ось таку термомозаїку. У мене вже є відео, як я робила ось цього ангелочка. Давайте її розпакуємо. Це термомозаїка з Аврори. Це інструкція. Ось тут от наша схема оленя і Санти. Це наша платформа, на якій ми будемо викладати. Це ялинкові прикраси, тому ось тут от є ось такі підвісочки зеленого кольору і червоного кольору. Давайте розпочнемо з ось цього оленя. Давайте розпочнемо з коричневого кольору. А зараз давайте зробимо жовтий колір.
Давайте зробимо червоний. Білий колір. А зараз давайте чорний. А зараз будемо робити біжевий. Ось такий олень у нас вийшов. Кумедний. А зараз будемо робити Санту. У мене просто вже були такі набори, тому в мене є ще одна платформа. Вона така ж сама і по розмірам. А розпочнемо ми з червоного кольору.
Мені не вистачило червоного всього дві ось цих стразинки термомозаїки. Тому в мене вже були такі набори, тому я візьму із своїх запасів, якщо вони в мене залишилися, трохи пізніше. А зараз давайте повикладаємо чорний. А зараз давайте викладемо жовтий. Бежевий. І в нас залишився білий колір.
Ось такий Санта в нас вийшов. Ну, ще не до кінця, тому що не вистачає дві термомозаїки. Ну, все одно вже дуже гарно. Зараз я знайду ці дві термомозаїки і доробимо цю картинку. Ось таке в мене відро термомозаїки. Я не знаю, чи влазить, напевно, так. Дуже гігантське. Ось мої залишки. Впало. Ось є. І ось. Я, напевно, візьму ось цей набір. Ось це, по-моєму, з набору з ось цього. Там, де ялинка і сніговичок. Ось. Ось. Ось така робота. А зараз давайте я вам покажу всі мої роботи з термомозаїки. Ось це табличка на двері, тільки вона зламалася. Ну, нічого страшного. Це ялинка на ялинку. Ялинка на ялинку. З ось цього набору. Сніговичок. Цей ангелочок. Прикраса ось така також на ялинку. Ось така шляпка новорічна. Це також прикраса на ялинку. Ниточка. Дзвіночок. Шкарпетка.
А це вже до Великдня. Піаніно. Ось такий клевер. Ось це замочок. Він зламався, ще десь ключик був. Котик. Це як гра така. Це цукерка, новорічна цукерка, я не пам'ятаю, як вона називається. Лак. Це ось така пляшечка. Серденько. Це морозиво в стилі кавуна. Ще один замочок. Це в нас уточка. Лимончик. Ще ось таке сердечко. В мене їх потім буде дуже багато. Це подарунок. І ще одна ялинкова прикраса. Привид. Ще одне яйце. Морозиво. Олівець. Ще морозиво. Це долька апельсину чи мандарину. Сані. Лисичка. Вона мені дуже подобається. А ось і ключик. Ну, це він відламався, тут був ключик. Ось так от воно відкривалось. Ось. Ну, воно зламалося. Дуже жалко. Яблучко. Я пам'ятаю, коли я хотіла, щоб його праскою пропрали, то я його несла, і воно в мене все розсипалося. І я так засмутилася, і потім я зібрала, но деяких не хватило, тому я його дороблювала, перероблювала. Ось такі крильцята. Квіточка. Її було робити дуже важко, тому що якщо б я поставила ось сюди ось цю зелену штучку, то воно б не вийшло.
Зіронька. Це грибочок. Це ще одне морозиво. Серденько. Попкорн. Качечка. Цыпленок. Це як кофе, по-моєму. Кава. І ось це я не знаю що, я його просто сама придумала, зробила. Леденець, метелик, покемон, кавун, кола. Це листочок. Ще в мене є дуже багато підставок. Ось всі підставки. Ось така. Одна ось така прикольна. Чоловік-павук. Міньйон посіпака. Це райдужна тут відвалилося трохи. Це, пам'ятаєте, я показувала ось цей гаджет? Де він тут? Може, знайду? Ось він. Тільки інших кольорів, ну, я думаю, це нічого страшного. І це ось така просто підставка, які кольори брала, такі і ставила. І ось така підставка, правда, воно трохи вже виламалось. Ну, я думаю, це нічого страшного. Вона дуже гарна. Сама любима. Ще маленьке серденько. Апельсин, черепаха і полуниця. Це в мене зіронька тут є. Ось. Ось така. Це що, воно з двох сторон проглажено? А я сама не знала.
І все, всі серденька. Ось це я робила, але потім я зрозуміла, що це треба було, щоб ось так. Ну, я потім зрозуміла, що треба було його відзеркалити, тому я думаю, вже не буду дороблювати, ну так жалко його розбирати, тому я вирішила ось так от. Ось такі, вони дуже схожі. Ось це, по-моєму, моя сама перша робота, коли я ще навіть не знала про термомозаїку. Ось таке. Ось таке. І ось такі вони два як. Ну, вони не однакові, але вони дуже схожі, тому що це було як із ось цієї підставки, де вони тут? Як із ось цієї. Що це, мусор якийсь? Напевно, що так. І ось така прикраса. Прикольно. Можна ось так от зробити. І це все. Ось це всі мої роботи. Дивіться, як вийшло. Вони навіть вам, напевно, не влізають. Ну, і ще в мене є ось ці дві. Одна і друга. Зараз мені мама допоможе їх прогладити праскою. Ось такий Санта в нас вийшов. І олень. Дуже гарний. Такі дві фігурки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку. Всім па-па-па-па.